Друзі, всім привіт!
Привіт.
Прийшов я на рибалку на домашнє озеро. Коротше, ще ті карасики, те, що ми вчора на Андрієвому каналі ловили цими сачками щось клювали. О, випустили це озеро домашнє. Штучок, напевно, 50 чи то скільки. На, щось там клює. О, зловили. Отаку я уклію зловив. Вообще, отлично, що. Кивок Ну, у мене я ролика показую як оснастка.
Я теж таку саму.
Оснащаю його, взяв цього. Того поплавка. Кивка і це все. Ну, коротше, друзі, ще щось вам покажемо. Да. Коротше, друзі, во Андрій зловив таку уклійку. Ой, тьфу, краснопірку вже уклійка. О.
За нижню губу.
Да, за нижню.
Я хищника словив.
<laughs> Кстати, да, краснопірка то хищник.
Я одного хищника ловив. Не два. Сома і красноперку.
Ну да. Коротше, друзі, во Андрій знов таку краснопірку зловив.
О, чуть не упустив ту подожди.
Та давай акуратно.
Я хочу неї на руку посоединити.
Така невеличка.
Я хочу на того свого.
На кивка. На щось там клювало.
Я дві риби на
Коротше, друзі, я. О, на щось клює, не знаю.
Три риби словив на одного поплавка. Ой, на одного поплавка.
На щось там. Клює. Ну, коротше, суть важно. Щось там клює. Ну, оцей щось маленький. Цей поплавок теж щось клює.
Але то ще ні жодної риби не словив.
Да. Але клювало тако.
Важко підсікти тут.
Ну. Та, коротше, хочу зробити якусь удочку саморобну, щоб, може, щоб складалося, може ні, не знаю. Якось так. Коротше, друзі, ви не повірите. Зловив таку уклійку маленьку.
Мегалодона.
Да. На оцього поплавка.
Я так
І, кстати, просік. Просік уклійку тую.
Кстати, пам'ятаєш, я тобі кажу, ну щось оця, та й, типу, удочка мовчить.
Ну.
І в той момент він витягає.
Коротше, кстати, во як я цього скидаю просто тако. Пах, кину і все.
І уклікав.
Тако клікав. Ну, нічого скида. Один.
Але я ще таку на удочку не витягав. На.
Коротше, в мене там клює.
У мене теж.
На кивок нічого. Оп-оп-оп-оп-оп. Друзі. Не знаю, чи вам видно? Видно. Поплавочка мого. Андрієві. Так, бачите.
А що ще там є?
Щось є, там виход був. Ой, вибачте, закрив цього камеру.
Ти позакриваєш?
Ні, не закривав, бачу. Ось, коротше, друзі. Ролик іде вже 2 минути. О, бачите, щось покльовує. Тако подведе і все, подведе і все. Андрія щось теж.
То так уклейка.
Глибина маленька, може така мілка, як ото я на оцю зловив.
Але тут слишком мелко.
Ну. Таку ми сачками ловили.
Дай.
Проколовку.
Але то і більшу.
Ну.
Щось нічого наче не клює.
Диви, який закат красивий.
Ще закат ще пам'ять.
Кстати, хмари сюди подсунулися.
Да, геть не було хмар, а тепер там, бачите, геть тільки було скільки хмар, напевно, теж буде.
Нет, ти
Бо хмари збираються. О, бачите? Дивіться.
Дурачку.
Ну, коротше, друзі, ще щось вам покажемо. А он де щось клює, може, зараз на камеру зловить. Ну таке буває, що положиш камеру телефона і дивишся, клює і сразу витягаєш. Не знімаєш.
Як у тот раз. Я не успіваю камеру включати.
Угу. Кстати, може ми на нову копанку. Ми знаємо місце, я знаю точніше, копанку нову, да.
А я не знаю, навіть не понимаю, де він.
Аби там на нас не наругали. Ну, думаю, не наругають. Там хазяїни вже кудись поїхали, а там копанка є. Коротше, друзі, ще щось зловимо, покажемо.
А
Кстати, ми в одного дядька рибачили, він помер, земля йому пухом. Царство йому небесне. О, коротше, ми там рибачили, там карасів, такого, я ж блога не вів. Там карасі, коротше, були соміки.
І все.
Карасі, соміки, все, да. А вона цього літо було жарко і висохло. Висохла копанка там.
Повністю?
Да, геть повністю. Там цього камыша вельми багато. Рогосу, там просто геть все заросло. Не то, що як ото ми навесні рибачили, там мало. Такі доволі хороші карасі. Як я ролика знімав, то ж тоді не вів блогу, де на паші, де там висоха копанка, тож там карасі, там цей ротан є. Ротан, карась і вроді ми Бички, і вроді би казав моя баба, що товстолоби.
Бички ще мають бути.
А ми дядька питалися, типу нашого, сказав, що нема, а тут, кстати, щось клює. Друзі.
А там толстолоби точно нема.
А що, може там клюне краснопірка, як ото Владіка, тільки на кивок. Коротше, друзі.
Толстолоба там нема.
Не знаю, може є, може нема, не знаю. Друзі, коротше, Андрій тільки що не клював геть, скажи.
Не клював і різко почав клювати.
Ну, і він просто ви...
Становиться.
Да, і, коротше, краснопірка хороша.
Отака почти на ладошечку таку.
Такі пёрышки геть червоні, такі рижуваті.
Яка Кстати?
Ні, якого амура.
Якого амура плавник?
А, плавник, да, а ті плавники, як ото в цього, як то ж його. Голавля, во, голавля. А в нас тут голавля, не знаю. Ні, нема ті на цьому озері. Ми запустили карася, якщо він тут приживеться, розмножиться ще.
Буде чотенько.
Да. Ти черв'яка нормально сади.
Я насажу.
Ну, коротше, друзі.
У мене Леска пропадає.
Ще щось зробимо, покажемо. Коротше, друзі, хух, витягаю. У мене, знаєте що? Я закидав і в мене впало, я забув ногою прижати.
У мене вітер клює.
Все, давай, не знімай, коротше. Давай, коротше. Фух, попок є, а от. Хоп-хоп-хоп, мотовіло, щоб не розпиталось, друзі. Друзі, ще клюнула на мою удочку така краснопірка, <laughs> закинув вже туди, вже тримав, бачите, майже цей. А де мій кілок? А, тут кілок, тут леска його. Добре, ще щось клюну, покажу. Стільки вже риби. Небагато. Ще отаку цю краснопірку злив. Тоже піде на анчоуси. Да. Коротше, друзі, я зловив линика. Малесенького, правда, ну зловив линика.
Мегалодона.
Ладно, що це? Це верхівка. Да, це, ні, це уклія. Це уклійка.
Ні, то верхівка.
Ні, ти дві на велику уклійку і на маленьку, то уклійка. А така більш вона чорна, то верхоплавка, а то уклійка. Да.
Я ще таку велику кліку не тримав.
Коротше, друзі, всім пока. Вже вечеріє, геть вже тако темно стає. Будемо, напевно, складатися. У мене щось там клює, і в Андрія щось клює. Коротше, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.
Всім пока.